Може, прийдеш до мене? Стекло! Ой-ой-ой! Та ні, ладно, то я стекло. Цікаво, чому, коли я його підпалюю ось із запальнички, то він по-любому підірветься, диви. Да, бачив? А коли я його <laughs> мечем на вогонь підпалюю, то йому байдуже. Нескінченність, сила, незламність і quick reload. Цікаво, як ти працюєш? Він ніяк не працює. Quick reload — безтолкова штука! А я йому гарні плюхи даю! Я йому хорошо вкидаю, братва! Я його валю! Оце перший раз бачу. Санечка, манси, манси просто як можеш! Коротше, кенти, у нас є великі проблеми. Я тупо валю від цього боса, тому що я не зможу його вбити. Він уже розвалив там весь лід. Я сподіваюся, що якщо я свалю дуже далеко, він пропаде. Я хотів сказати, він полетів за мною! Що на приколі? Блін, вали, Санчес! У мене є їжа якась? Ні, нема, він мені всю хату розбив. Я до нього точно не готовий. Я не знаю, що мені робити. Почекай. Головне всіх не провалитись! Ну, тільки хотів сказати, тільки не в сніг. Де він? Він пропав. Ні, є. Він є. Він є, но далеко. Я не знаю, що мені з ним робити, якщо чесно. Це конкретна халепа. Прям без шуток конкретна халепа, я вважаю. Я спочатку думав, що ну ладно, бос так бос появився, можливо, я вже до нього готовий. А насправді, старіна, я до нього взагалі не готовий. Ще, коли я просто бігав, я побачив, що в пеклі спавняться певні боси, з якими можна якось побитися і щось із них вибити. Можливо, я наполовину до них готовий, але я знаю точно, що для того, щоб його вбити, треба зілля від вогнестійкості. Точніше, для вогнестійкості, щоб він тебе не підпалював, бо він доволі там теж потужний. І з цим якось треба розібратись, я тупо не знаю, мене навіть зомбаки ось задушують. Мені треба по-любому щось, якийсь меч потужніший набагато, мені треба розібратися. Скоріше за все, можливо, навіть зачаруватися, я не знаю. Для цього треба прям конкретно постаратися. Бо по-другому я навіть не можу нічого сказати, що мені треба зробити. Можна зараз бігати, подивитися. Ні, бос є. Я тупо прийшов і появилася ця штука. Можливо, його можна якось відвести звідси. Ну, цілком, цілком можливо, що це можна зробити, бо я, блін, чесно, не очікував на те, що він буде таким складним, але він десь там є точно. Ондо він стоїть, гамнюк. Він тупо в мене вдома, він мені розніс пів хати. Я думав, я тут буду виживати, як вареник в маслі, а насправді це просто повний шок. От скажіть, я не знаю, що з ним зробити. От я тупо вообще не розумію, що мені з ним можна зробити. Як його перемогти? Ти тупо сидиш, він мало того, він ще й походу хілиться, дай Боже. Диви, побачив, да, мене? Да, загрився. Ух ти йо, ух ти йо. Я сховався? Ага, да, сховався, він мене тупо відправив додому. Багато хто з вас хотів би на Новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з MSI та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, ayy, girl, come be with me. You know you playing, love fading away.
Ну а всередині цього ПК знаходиться MSI 4060 Ventus. На сьогоднішній день це топ-відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen 5 7500F. З материнською платою теж від MSI B650M Mortar.
Ми не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від MSI, а саме MAG CORELIQUID M240, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на 650 Вт з бронзовим сертифікатом 80+. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge 100M. І з цим всім ми маємо ПК, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в 2К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з MSI, магазином CompX, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки MSI Vigor GK30 Combo. І дві мишки також MSI GM31 та 51. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі 30 грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Він мене тупо шотнув, ти прикинь. Я постараюсь зараз його відвести якомога дальше, якщо це можливо дійсно, бо я не впевнений в цьому. Він ще кричить, дай Боже. Мені би підготуватись якось до бійки його. Я даже не знаю, можливо, треба якісь речі прям, дай Боже, сильні. Ну, бо битись з ним, ну це тупо не варік, він мене шотає. Він мене з одної тички вбиває. Так, загрився, по ідеї. Ух ти йо! Це що таке? Мені здається, що він, ну, далеко не звичайний чувак. Це що буде? Що ти зробиш? Покричав. Ти заспавнив чуваків своїх? Може, прийдеш до мене? Стекло! Ой-ой-ой! Та ні, ладно. То я стекло. Я поняв. Санічка, будь ласка, ти должен жити, бо тобі треба його відвести якомога подальше. Як це зробити? Я не знаю. Я не хочу, щоб мене горіла хата тут, ну. Згоріла хата, згорить і сарай, я розумію, але це просто шок. Може, його можна з лука забити, а? Це треба перевірити. Коротше, ладно, надо просто свалити і в другому місці поселитись. Я сподіваюся, це буде максимально, максимально правильно. Бо по-другому я навіть не знаю, що краще зробити. У мене є трішечки ресурсів, да, небагато. Портала нема, <laughs> ну, треба буде зробити новий. Фух, друзі, це був конкретний шок для мене, якщо чесно. Я знайшов ось таке чудове місце. В принципі, не сильно далеко від минулого, воно в тій стороні, ну, трішечки далеко, але не так і сильно. В общем-то, я побудував собі хату, зробив портал, поставив стіл зачаровань хороший, і в цілому ресурсів у мене більше аніяких взагалі нема. Тільки одне єдине, я би поставив залізо жаритись. Оце було би правильно. В общем-то, портал є, в нього я не заходив. Є у мене стіл зачаровань. Я можу, в принципі, зачарувати себе на захист і, наприклад, на незламність 12 рівнів. Ну, багато, але що ж поробиш, треба зачаровуватись якось. Захист від вогню, кстати, теж дуже непоганий, але ми, напевно, виберемо чисто захист, просто звичайний, і зачаруємо собі оцю штуку. Я би зачарував її просто на гостроту жорстко, stagger. Я не знаю, що воно робить, чесно. Відкидання один, грабунок по-любому, силу вогню, незламність по-любому, бо воно ламається швидко. І Давай страгер оцей зачарим просто по фулу. Я не знаю, що він буде робити, але нехай він буде. І взагалі було б хорошо кайло зачарувати, але, блін, то вже таке. А так, то штука доволі прикольна. В общем, то що я можу зробити ще? Я можу зробити собі наголінники із цього матеріалу, але це треба йти в пекло і пісок душ добувати. Так що, в принципі, ми можемо цим і зайнятись. Хух-хух-хух. Так, я знову в такому біомі. Я хоч заспавнився не в тому самому місці. А я тупо в тому самому місці заспавнився, лол. Нехило. Це говорить про те, що мені в будь-якому випадку треба зараз знаходити собі знову ж таки пісок душ, добувати його, бо без нього тупо ніяк, абсолютно. І потім, можливо, можна шукати данж з пекельним босом. Штука, в принципі, дуже прикольна, зато ми можемо тут м'ясо добути. Непогано. От про це я не подумав, але зараз я задумаюсь над цим, і я дуже радий, що я можу тут м'ясо добувати. Так, почекай. Ага, це ця двіжуха, ну вона мені не сильно надо. Їх нема сенсу вбивати зараз. У мене вдома лежали їхні серця, і лежало їх дуже багато, але доступу до нього зараз у нас немає. І це насправді дуже і дуже погано і печально. Але що ж поробиш? Що ж поробиш? Я знову прибіг на те саме місце для того, щоб добути піску душ цього клятого. Ну, раніше я кам'яною лопати добував, зараз, звісно, залізною, але приколу від того небагато. Піску душ я знаю, що треба дуже багато. Без нього тупо нікуди. Даже для штанів, це виходить, мені треба 7 злитків, для 7 злитків мені треба буде по 4 на кожен. Ну, по підрахункам виходить 28, а там насправді я навіть не знаю. Кстати, гаст на мене не агриться. Прям хз чого. Ну ладно. Заберемо давай ще кісткові блоки. Штука теж, можливо, мені знадобиться. І в цілому можна побігати, пошукати, можливо, я знайду данж. Де гасту в натурі на мене байдуже? А ні, все, не байдуже. Все, поняв. Гасту не байдуже. Диви! Ну все, тепер точно кайф. Давай досвід заберемо, бо чаруватись надо якось. <laughs> А ось, кстати, фортеця. В принципі, це буде максимально хорошо, якщо я познаходжу кілька паличок Блейза. Я буду дуже радий тому, тому що я зможу зробити собі потім зілля на вогнестійкість. І завдяки цим зількам я зможу спробувати вбити боса, який знаходиться в пеклі. До нього, правда, мені ще як до Києва раком, але я сподіваюся, що тихенько-помаленько я зможу його здолати. Все, let's go сюди. Страшна фортеця. Дякую. Магма куб. Я подумав вже, що це щось інше, що це не магма куб. <laughs> Так, опа, Блейзик, здорова. Супер, палка випала. Ну, палки будуть падати з легкістю, тому що в мене грабунок на мечі вкачаний дуже хорошо. Да, у мене вже 4 палки є. Можна навіть дах не будувати тут. Можна лук зробити, поняв, і постаратись на нескінченність його зачарувати. І буде максимально чітко. Блін, попало по мені. Здорова, не стріляй тільки. Дякую за палички. Уже 7 є. Непогано. Давай ще кілька. 1, 2. Здорова. Палки випали, 9 штук, все, супер, кайф. Можна валити додому. А на вулиці у нас ніч. <laughs> Фух, головне, що нема того боса. Бо ну його в баню, можна лягти поспати. Можливо, він вночі спавниться, можливо, ніч треба скіпати жорстко, тому що, ну, мало ли. Так, а ми тим часом залізо вже не жаримо, ми жаримо пісок душ. Залізо почекає. Пісок душ зараз трішечки важливіший. І дуже було б хорошо роздивитися, що я можу зробити. Обалдеть, дракон став. Оце все із лор душі. Скоріше за все, ця душа добувається із цих босів, опять-таки. Ну, а мені треба варільна стійка. Варільна стійка. Бемц сюди.
От. І в ній я можу, по ідеї, зробити собі вогнестійкості зілля. От, на 8 хвилин. Бенц, на redstone, магмовий крем і. О, обалдеть, ну я тільки був в пеклі! Це капець. І магма куба бачив, всіх бачив. Ну нічого не зробив з цим. Ладно. Так, Lost Soul, вона нам надо. І залізо. Бемц, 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 бемц. Зробимо вже собі штани і потім підемо в пекло. А поки я завалив би цього павучка, тому що мені треба нитки. Три штуки сразу є, а тут ще один, поняв? Ну, в общем, такі от діла. Мені треба лук зробити просто. Можливо, лук мені допоможе для багатьох всяких моїх речей. Наприклад, для вбивства того боса. Я не знаю, якщо силу 5 вкачати незламність, то лук буде жорсткий. Правда, зачарувати я зможу вже тоді, коли рівня більше отримаю. Давай зараз подивимося, скільки плюс-мінус мені треба рівнів. Бо в мене поки тільки дев'ятий. Ось, наприклад, мені треба Quick Reload. Обалдеть, оце класна штука, вона швидко стріляти буде. Мені треба нескінченність, 4 левела. Сила 5, 13 левелів. Оце теж якась жорстка штука, да? Ну, в общем, щоб лук завалити на максимальний левел, треба 48 рівнів, боже. Обалдеть. Я не знаю, що робить удар. Полум'я мені, по суті, то. Ну ладно, хай би було. Оце незрозуміла штука. Удар теж дуже дорого стоїть. Полум'я недорого. Quick Reload теж дорогий. Ну і незламність дорога насправді. Коротше, будемо думати, бо я якщо зачарую, я перезачарувати не зможу. Можемо зараз перевірити, по ідеї. Да, я перезачарувати не зможу. Це треба крутіший стіл ставити. Тоді я зможу знімати чари. А ми тим часом поки що робимо собі ще злитків і робимо собі штани. Слава Богу, у мене повний сет броні, і, можливо, трішечки мені стане легше в цьому житті. <laughs> Но я не впевнений. Опа, магма кубчик. Ти мені, якщо чесно, дуже-дуже потрібен. Там ще й блейз. Так, а ну. Я, до речі, зайшов в цей біом і мені дали гарячу путівку, бо я побував у всіх біомах Незера і дали дуже багато рівнів. Мені це подобається. Це прям кайф, я би сказав. Ну, може, я тут десь в фортеці знайду ще магма кубів кілька. Так, ну там теж блейзів купа. Мені би пекельний наріст десь знайти. Просто пекельний наріст і ще кілька магма кубів убити. Опа, пекельний наріст сюди на базу. Мені його треба не так, щоб багато, але забрати я буду його не проти. Так, опа. Обережно, Санчіс. У нас багато проблем. Ти на мене то я загрився! Все, мені хана. Мені кінець. І з піглінами особливо. Хпшок нема. Хілимося. Будь ласка, будь ласка, дай хіла. Бо це висушування, ну я в баню. На мене ще й пігліни загрені, оце велика проблема. Я магма куба бачу. Давай поїсти, щоб відхилитись, і погнав до нього. А після нього, в принципі, можна і додому. Давай ще тебе замочимо. Опа! І маленьких. Все, хорошо. Тихо. Тихо, в лаву не впасти. Все, пішли, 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 бо вони нас задавлять мене. Я дома, я дома, я дома, я дома. Мені треба скло. Скло в мене є. Мені треба бутилки, набрати води. Отако. І далі дивитись, бо я не пам'ятаю. <laughs> Так, це ми можемо перетворити. Порох полум'я ми скидаємо сюди. Нам треба зілля. Значить, отако, отако. Пекельний наріст спочатку, да? Окей. Кладемо. А, ну і ще треба буде redstone зараз десь добути. З редстоуном треба буде розібратись. Ну, але, слава Богу, redstone то невелика проблема. І з ним розібратись буде нескладно.
І ще трошечки. Так, що там по зількам? Ага, тепер мені треба крем. Оце ось. Магмовий крем. Let's go. А потім redstone для підсилення ефекту. В принципі, зілля робиться дуже дешево. Що я ще можу зробити? Подивитися по зачаруванням. Можливо, я можу якось підзачарувати лука. Отако, мені треба по-любому сила 5, по-любому незламність і по-любому нескінченність. Отак я вже зробити можу. Але я би ще зробив quick reload. Хотілося б третій, треба 30 левелів, це трошки багато. Я би спробував би завалити того найтсталкера, якби мав хороший лук. І зараз уже ніч стає, давай поспимо скоро. І зільками додивимося. Отако. Це нам для пекельного боса. А для Найтсталкера, в принципі, можна спробувати зілля сили намутити. Зілля сили. Ага, просто незеритовий наріст, потім у нас порох пломеня, і потім ще redstone. Так, вогнестійкість є, ще й силу намутимо. Почекай, почекай, зараз у нас ще сила навариться. О, це буде жорстко. І, можливо, зілля регенерації мені було би далеко не зайвим, я би навіть сказав. А зілля регенерації робиться зі сльози гаста, да? Да, сльози гаста. А сльози гаста в мене нема. Тепер порох пломеня і далі один redstone. Хорошо. Фух, доброго ранку, зілля вариться, слава Богу. Поїсти, в принципі, в мене є що, але небагато. Так, вогнестійкість, в принципі, для цього моба нам не надо, для того найтсталкера. Що ми можемо в итогі ще зробити? Попробувати досвіда підфармити трошки. В якійсь із печер, наприклад. Та й let's go. Так, а купу досвіда нам може дати і павук, і ось ці кріпери, які, в принципі, не проти будуть померти зараз. О, це зря ти взірвався. Досвід пропав. Цікаво, чому, коли я його підпалюю ось із запальнички, то він по-любому підірветься, диви. Да, бачив? А коли я його <laughs> мечем на вогонь підпалюю, то йому байдуже. Кстати, левела щось так нічого й не добув. Надо постаратись добути нормально левела. Було би супер вообще до 30-го дотягнути, але до 30-го, напевно, буде дуже складно. Да, бо досвіда капає дуже мало. Прям. Це б дракона зараз завалити, поняв? О, діаманти. От з дракона досвіда випаде, дай Боже. Бо я так думаю, ну по суті, ХП у нього не так багато. Просто біда в тому, що чи встигну я його забити, поняв? 27 левелів, отак 29, отак 30, отак теж 30. Коротше, все остальне дорого. Ладно, чаруємо так: нескінченність, сила, незламність і quick reload. Цікаво, як ти працюєш? Він ніяк не працює. Quick reload — безтолкова штука! Знав би я, не зачаровував би. Ладно, зілля сили, що каже? Є. Значить, скидуємо ці всі приколи, беремо з собою зілля і видвигаємося в путь. Я сподіваюся, що все буде, слава Богу. Я в це просто вірю, вірю і маю велику надію. Ось, в принципі, моя хата. <laughs> Капець. Надо щас тут spawnpoint поставити, якщо. Ні, він лишився, тільки ХП в нього менше. Значить, він не регенерує, поняв? Якщо в нього ХП менше. Або він десь получив тичку. Так, ставимо spawnpoint. Тут у нас щось є толкове. В принципі, да. Правда, похавати нема що. Ну, я б не сказав, що тут щось жесть толкове є, але що є, те можна забрати. Ще ви казали, там внизу? Да, в натурі диви. Під ковриком є якась штука. А чого тут драбина під водою, lol? Це як вообще понять?
Обалдеть. Золоте яблуко! О, оце хорошо. Зілля на слабкість і селянин. Окей. Непогано. Головне те, що є золоте яблуко. От від цього я прям кайфую, тому що золоте яблуко — це то, що надо. Давай пробувати. Цей бос там десь зверху. В принципі, в мене є і зілля, і лук хороший, і меч нормальний, і броня зачарована, я не знаю. Якщо. Це хто? А я поняв, це його слуга. Хорошо. Він десь їх спавнив якось. А скільки в нього хп, я чорт пойми. Ну скільки стріл надо, диви. Раз. Два. Ага, ну і першу я стріляв перед цим. Хорошо. Досвіда багато сипе? Нормально. Ага, воно й бос. Окей. І він уже стріляє. Хорошо. Нам треба зайняти позицію непогано. Постаратись, по крайній мірі, зайняти хорошу позицію. Ага, воно він. Окей. Ну, я випиваю зілля сили, бо зіллюк у мене багато. А я йому гарні плюхи даю! Я йому хорошо вкидаю, братва! Я його валю! Оце проблема. Їм яблуко. Отходим. Я його валю! В нього лише половина! Я казав, лук — це тема. Я без меча вдарив, ну дуже боюсь підходити. Вбити може, просто може вбити жорстко. Поняв, да? <gasps> Ти куди? Ти куди? Ти куди? Ти куди? Ні, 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 ні. Отходимо. Санічка. Ти поняв, да? Просто, просто чуть мене не вбив. Підходим, хілимося. У нього хп просто капелька. Капелька хп лишилась. Ми можемо його перемогти, ми можемо! Братва, ми можемо. Надо відхилитись просто. Шкода, що в мене більше нема золотих яблук. На силу ще є, поглинання теж. Аби не було ще того поглинання, я б теж помер. Підходити близько дуже стрьомно. Ось о тобі. Оце перший раз бачу. Санечка, манси, манси просто як можеш! Обалдеть! Ого. Де він? Він хілиться потрошки, да? Чорт. Мабуть, стріли від нього відлітають. Ні, все, йому на стріли байдуже. Йому на стріли байдуже просто. Убив мене. От гамнюк, от гамнюк. Ти подиви. Ні, по ньому можна попасти ще. По ньому з лука можна попасти. Складно дуже, диви, що робить. Оце жорстка штука. Вали, Сань. Зілля п'єм. Та ні, воно мене спасає просто. Диви, яке воно жорстке. І він, кстати, коли мене дамаже, походу себе хілить. Я не знаю, його треба якось мечем пробувати добивати. Якщо він з лука не хоче, треба мечем. Бо бач, він потихеньку хілить себе якось. Погнали до нього сходим. Здорово, братуха. На ти плюху, поняв? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Їмо. Отходим, отходим. Оцю штуку знаю. Отходим. Давай спускайся, чорт. Давай, іди ж ти сюди. Що ти по деревам лазиш, га, гамнюк? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Чим махаєш? Іди сюди. Ні-ні-ні, блін, убив, капець. Ну в нього просто крапля в морі лишилась, я не знаю.
Давай, ну капля лишилась! Вали, вали, просто тікай. Задуша, задуша мене щас. Знову, знову вб'є зараз. Просто ти подиви. Він точно мені був не по карману, цей бос. У нього про. А він відрегенився, в нього менше було! Ні, лук мені конкретно допоміг. Без шуток, лук мені поміг. Просто через те, що він мене вбиває, от з такою штукою, він просто закидує мене спелами, і я не можу нічого зробити, абсолютно. У нього дуже часті атаки. Давай! Ерунда! Ерунда лишилась! Ти бачив, у нього капля була! Біжи, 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 біжи. У нього там капля. Капля, Сань, капля, капля, капля. Надо було зілля ще швидкості брати. Угу. Я не боюсь тебе! Убив! Убив його! Я його вбив! Тільки не кажи, що ти щас. Він помер. А де мій лут? А де речі? Чого нічого не випало? Чому нема лута? З тебе нічого не падає? Обалдеть. Я думав, з тебе хоч душа випаде. А з нього тупо нічого не випало! Я броню поламав наполовину. Ти на приколі? Фух, да. Це було серйозно. Ну, зато я відвоював хату свою. Хе-хе-хе. Ух, ну, що можу сказати? Забагалися якісь штуки, а мене то не цікавить, я лягаю спати. Ну я вбив боса, я не знаю. Складно було, але я зміг. Це просто шок. Це просто конкретний шок. Фух, але я радий капець. І я би зараз вообще на кайфах би, я би зробив би собі щас ще зілля сили ще. І пішов валити наступного пекельного боса. Його, правда, знайти надо. О, звук був хороший, сила є. Сила є, вогнестійкість теж є. І в цілому я майже готовий, тільки є одне але, у мене нема що їсти. <laughs> Тому я думаю, що треба буде зараз піднайти і оцею сікірою своєю розмочити двойним мечем якогось мобика. Якихось баранчиків або свиней, можна даже корів, в принципі. <laughs> І буде максимально чітко. О, свині на базі. Я вибачаюсь, але ви нові заспавнитесь, я це розумію. А я, блін, тут один такий. Так що дякую за м'ясо. Але цього буде маловато. О, там є село! Скажіть, що там є сіно. Скажіть, що тут є сіно. Я буду дуже радий. Я прям близько біля села живу. Моя хата там. Обалдеть. А, так я був в цьому селі. Я в ньому же ж починав. Гол. Ха-ха. Я якраз побіг туди до хати. Я вже й забув. Значить, тут нема сіна, бо я вже тут був. Зато тут є ще свині. Слава Богу, тому що я від м'яса не відмовлюсь ніколи. Зато, народ, у мене є жесть, які чудові новини. Я знайшов місце, де спавниться бос. Це якийсь король. <laughs> І, ну, по назві видно. Але він доволі потужний. Він плюється вогнем, і тичка в нього дуже сильна, і він може тебе до себе притягнути. От, це все, що я про нього знаю. І чи витримаю я його тички, я не знаю. Тому що ми робимо? Запиваємося зіллям сили, запиваємося зіллям вогнестійкості і пробуємо його мочити з лука. Ось він тобі. Ага, ну ХП в нього небагато, поняв? Він слабший, чим минулий, але якщо він мене до себе притягне, отако, поняв? То може бути проблема. Но поки я його тримаю вдалі від себе, то проблем ніяких не має бути. Можна зараз спробувати отако якось. Ой-ой-ой, ти поняв, да, що він може? Диви, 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 що робить. А ми легесенько.
Отако будем з лука тебе мочити. І я тебе не боюсь, старина, бо я розумніший. Ще й з меча доб'ю зараз. Бо в мене є вогнестійкість. Ну він повзе до мене помаленьку. Помаленьку повзе. Так, хп в нього мало лишилось. Погнали, бахнем його. Убив! Так легко? Випробовування, досягнення! Серце і Lord Soul, душа лорда і меч. О, вау! Так, диви, 11 шкоди. Вона тебе хіле, короче, при різних штуках, но б'є дуже повільно, поняв? Обалдеть, і душа є. З душі можна зробити ось таку. Лук можна зробити хороший. Лук можна прям класний зробити. Меча можна, таку штуку можна. Ось сокира. Ну бачиш, теж швидкість атаки 1. Це вона, напевно, повинна була випасти з того чувака, но не випала. Ось о, меч теж хороший. Короче, купа всього. З цим треба буде розібратися, перечитати, що все ж таки краще. А я не думав, що цей бос такий легкий. Головне просто було підготуватися. А ну, на тобі з цієї плюхи. Отако, бемц, і все. Пішли ще тебе замочим. Бо я би того лука потужно зробив. Цих же ж босів тут в пеклі дуже багато, поняв? І їх можна тупо мочити тако пачками і збирати душі. Отако, бемц, на ти плюху. І пішов ти геть. Ха-ха. Хух, друзі, дякую всім за перегляд. Це був неймовірний випуск. Не забувайте поставити свого вподобайку і підписуватись на канал. Це дуже важливо. З вами був Саня, всім пока!